Велика літера М складається з трьох елементів. Перший та другий – це прямі похилі палички з заокругленням вгорі. Третій елемент – пряма, заокруглена вгорі і внизу. Починаємо писати трохи нижче міжрядкової лінії. Рухом вгору ведемо лінію, яка під міжрядковою заокруглюється, переходить у пряму. Ведемо її до нижньої рядкової. Так само пишемо другий елемент. Третій елемент починаємо писати, торкаючись другого. Рухом вгору ведемо лінію, яка під міжрядковою заокруглюється і переходить у пряму, яку біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо вгору і праворуч. Мала літера М складається з трьох елементів. Перший – це пряма похила паличка, другий – пряма, заокруглена вгорі. Третій елемент – пряма, заокруглена вгорі і внизу. Пишемо спочатку пряму похилу паличку від верхньої рядкової до нижньої рядкової. Із середини першого елемента рухом угору ведемо лінію, яка під верхньою рядковою заокруглюється і переходить у пряму. Від середини другого елемента починаємо писати третій елемент. Лінію закруглюємо вгору і праворуч. Продовжуємо її прямою похилою до нижньої рядкової, де заокруглюємо праворуч.